Вітаю, друзі! Федір Веніславський і демобілізація. Про це та інше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, Федір Веніславський, один з юристів, які нам створюють закони, які працюють безпосередньо з Зеленським по законодавству, стверджує, я можу за дві години розробити закон про демобілізацію, але питання в тому, що нам ніким замінити тих, хто буде звільнений зі служби. Ми не можемо забезпечити масове звільнення з війська військовослужбовців без загроз для існування нашої держави.
Ну, закон розробити це елементарно. Ви розумієте, можна...
Не елементарно. З того, що я бачу.
Сядемо. Ні, ну, власне, якби були люди, які би дозволили замінити цих людей, я би вам такий закон розробив за дві години зі своїми колегами.
І ця особа являється членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Дивіться, бреше скотина. По-перше, нам не потрібні його закони за дві години. Він уже такого понаписував, що е, шкодить і обороні, і Збройним силам, і руйнує державу, і розбалансувало Конституцію. Федір Веніславський поц, який є відповідальний за правовий безлад в нашій державі. Правовий безпреділ, правовий безлад за витирання ноги й зеленої дупи об Конституцію, в цьому винен Федір Веніславський. І за це все він має сісти на пожиттєвий термін. Тому що, дякуючи його діяльності, ми маємо величезні втрати на фронті, втрати людські, втрати територій і таке інше. Друзі, давайте розглянемо ближче те, що він говорить. Закон про демобілізацію. Так навіщо ви з закону про мобілізацію викинули пункт про демобілізацію? Де чітко, чорним по білому було записано, що демобілізація проводиться за рішенням Ставки Верховного Головнокомандуючого. Навіщо викидати? Ставка ваша, ви ж там контролюєте все. Треба, проголосували і почали демобілізацію. Часткову, повну, різну. Але ви навіть викинули це. Ви створили прецедент, коли вхід в Збройні Сили України є, а виходу немає. Навіть в перспективі немає. Ви сприяли всім С З Ч, дезертирству і тому подібне. Більше того, ваш закон, Федя, про е, З амністію С З Ч і дезертирів повністю розбалансував військо. Зараз ви ще й додаєте штрафи на п'ятдесят відсотків скостити. Ніхто не повернеться до вас, дебіли. Але це сприятиме і розкладатиме, власне, самі Збройні сили. Тому е, моє тверде переконання, що Федя Веніславський має сидіти на лаві підсудних і отримати пожиттєвий термін покарання відбуття по закінченню війни. Після того, як паде режим, має бути створена спецпрокуратура, яка розслідує всі ці речі, в тому числі, які я щойно говорив, спецтрибунал, вирок і в'язниця. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.